Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Народ, сьогодні я хочу показати вам одну дуже круту вправу, яку, на жаль, ніхто не робить, і я її хочу трошки популяризувати з одної простої причини. Вона, по-перше, забезпечить те, щоб ваші плечі завжди були в класній кондиції, щоб ви не травмували свої плечі. І, по-друге, вона допомагає підсилити такі вправи, як жим лежачи або підтягування, де задіюються або грудні м'язи, або м'язи спини. Тому, якщо вам цікаво, дивимось далі. Все, що вам необхідно для того, щоб зробити цю вправу, це завжди починати розминку з неї з резиновою петлею. От, маєте таку петлю, вона не має бути дуже жорстка. І особливо перед жимовими вправами або перед тяговими вправами робіть собі і будете задоволені результатом. Це реально допомагає трошки якось краще активізувати вас, бути зібраним, коли виконуєте ті вправи. Ну що ж, а тепер я покажу, як її виконувати. Все дуже просто. Ви стаєте в позиції таку, як для тяги в нахилі. От, берете резину до колін і робите відведення рук прямих з резиною назад. Після цього провертаєте плечі і робите таке зведення. Ну, я думаю, що суть зрозуміла. Тобто ви тренуєте плечі і вони е, таким будуть завжди в тонусі. Це вправа не для накачки плечей, це вправа для того, щоб плечі були здоровими, щоб у вас не було травм, ну і відповідно ви могли прогресувати е, в інших вправах. Якщо вам сподобалось це відео, то тоді е, діліться з друзями по качалці, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і до нових відео. Па-па!